Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Нині сезон гарбуза, тож приготуємо сьогодні легкий крем-суп із цього чудового, надзвичайно корисного овоча. Що для цього необхідно? Гарбуз, картопля, цибуля, морква, часник, вершки, вершкове масло, рослинна олія, сіль, перець та спеції за смаком, зелень петрушки чи кропу, тостовий хліб. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуємо. Спочатку нагодуємо всі необхідні овочі. Цибулю нарізаємо кубиками. Моркву нарізаємо півкільцями. Дрібно нарізаємо чесничок. Кубиками нарізаємо картоплю. На сковорідочку із рослинної олії відправляємо цибульку і смажимо її приблизно одну хвилинку. До цибулі додаємо моркву нарізану і смажимо приблизно дві-три хвилиночки. Тепер додаємо наш чесничок нарізаний, а також картоплю. Прямо сюди відправляємо. І смажимо приблизно десять хвилин. Овочі я відправила тепер у каструлю, нам буде зручніше тут готувати. І тепер відправляємо сюди наш гарбузик. Приблизно шістсот п'ятдесят грамів. Так, отак гарненько розправляємо і додаємо сюди воду. Таким чином треба залити, щоб вода ні в якому разі не покривала овочі. Так, і готуємо приблизно двадцять хвилин під закритою кришкою. А зараз готуємо сухарики для нашого супу. Для цього необхідно обрізати краї хліба. У мене тостовий хліб. Отак рівнесенько, гарненько обрізаємо. А тепер ріжемо на кубики такі невеликі. Отакі кубики. Готово. До сухарик додаю дрібочку солі, потім паприку трошечки, а також мелений чесник. І все це ми перемішуємо. Розтоплюємо тридцять грам вершкового масла на сковорідці і викладаємо сюди наші сухарики. Смажимо до рум'яного стану. Овочі дуже гарно зварилися, пустили сік. Нам треба зараз тільки їх посолити за смаком, поперчити за смаком, додати улюблені спеції, а також перемолоти все в блендері.
І на сам кінець у наш супчик додаємо вершки, перемішуємо і варимо ще дві-три хвилини. Отже, наш легкий супчик із гарбузом, вершками та сухариками вже готовий до споживання. Він дуже ніжний, має гарну кремоподібну текстуру, поживний і смачний. Лишилося лише зробити один єдиний штрих. Отак. Тож готуйте смачні страви разом зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам, як і завжди, тільки всього найкращого. До нових зустрічей!